Після Революції Гідності нинішня влада обіцяла відкритість, прозорість та підзвітність, функціонувати так, як це роблять у сучасних цивілізованих країнах. Але, певне, щось пішло не так, простіше говорити, аніж виконувати.
Найбідніший мер України за рейтингом видання «Слово і діло» Олексій Каспрук 15 січня цього року відбув у службове відрядження разом з водієм на «Тойоті Прадо». Для чернівецького міського голови такі поїздки не новина. Згідно з підписаним ним же розпорядженням, у Києві мало відбутися засідання Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції. Все б нічого, але на наш інформаційний запит в апараті парламенту повідомили, що цей комітет ніяких засідань не проводив. Це питання порушили на сесії міської ради.
Тільки ви можете пересуватися в просторі, виписувати розпорядження, їхати в відрядження в Київ на Тойоті Прадо за бюджетні кошти і не доїжджати до точки призначення.
Міський голова, певне, не очікував такої заяви від депутата міськради, а у відповідь лише посміхався та повторював своє.
Не брешіть.
Тільки ви.
Брешете, брешете, брешете.
Тільки ви. Тільки ви.
Та хто кому бреше? Загалом Олексій Каспрук за період свого керування у відрядженнях був 33 рази, і це лише за рік. Чернівчанам цікаво, що зробив мер за цей період. Користуючись нагодою, депутати попросили відзвітуватися Олексія Павловича. Однак відповіді вони не почули. Олександр Докіїн, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.